Привіт, мене звати Мар'яна Черкаси, це YouTube канал Астрофеномен, і я знаю про те, що ви чекали саме на це відео, адже у ньому ви зможете почути правду, коли завершиться війна, чи дійсно вона може тривати ще три роки, як про це почали говорити після саміту НАТО. Отже, не перемикайтесь, саме тут і сьогодні ви дізнаєтесь про це відповідь. І сьогодні ми долучаємо до нашого ефіру майстра Овена Стефана, який повністю розкриє всі таємниці. Ми з вами вже неодноразово говорили про майбутнє України, але бачимо, що а, поки що війна у нас триває, вона не завершилася. Як ви вважаєте, яким буде майбутнє України до кінця цього року, в наступному році? Чи будемо ми вже відчувати певне якесь полегшення у війни, у війні? Що для цього потрібно зробити? І загалом, якою ви бачите Україну в найближчі, наприклад, п'ять років?
Вітаю, вітаю, любі глядачі, вітаю вас, Маріанна. Ну, наші глядачі вже знають, що я не займаюсь передбаченнями, не віщую, от, і, а займаюся реальними речами, створюю наше сьогодення і майбутнє. І то, яким я створюю його і запрошую приєднуватись і кожного першого числа до планетарних робіт, і до інших робіт нашої академії по створенню, а сьогодні захисту нашої країни, нашого народу, наших цивільних і військових. Тому все залежить від нас, все залежить від українського народу, від його єдності. І я неодноразово казав, що єдність – це ключ до нашої перемоги. України або зовсім не буде, це навіть не буде Білорусь, її повністю знищать. І це песимістичний сценарій. А сценарій, на який ми працюємо, це процвітаюча Україна, яка повернула е, свої території повністю, включаючи Крим. Да, не миттєво, да, не так, як би нам хотілося, щоб нам їх просто віддали, просто їм, е, їх нам ніхто не віддасть. Але як був потенціал ще до повномасштабного вторгнення, і я про це говорив в багатьох інтерв'ю, скажу і зараз, що і зараз є потенціал прирости України е, своїми е, новими територіями, новими старими територіями. Ви пам'ятаєте старовинні карти, де Краснодарський край належав Україні і так далі. Нам це не потрібно. Але обставини можуть статися так, що е, репарації нам віддадуть землею, або Краснодарський край проведе референдум, а може і Ставропілля, а може і інші регіони, проведе референдум і захоче приєднатися до незалежної процвітаючої України. Але сьогодні стоїть завдання просте – вистояти, зберегти свою незалежність, державність, а це можливо тільки через єдність. Єдність серед народу, єдність держави і народу. І тільки це може принести нам перемогу. Тому я запрошую наших глядачів, єднаємося, єднаємося в, е, і в донатах на Зе Се У, і єднаємося і в молитві за перемогу України, за створення країни майбутнього, країни щасливих людей, країни заможних людей. Але для цього після війни треба провести тотальну чистку, можливо, через офіційний аудит діяльності всіх е, можновладців, які були е, до сьогодні у нас від самих перших за часи незалежності, і, до, і, і потім робити аудит кожної діяльності, кожного мож, можновладця, від е, голови сільради, е, мера, як там вони, е, голови обласної адміністрації, міністра і так далі. Тобто подивитись, що там до ручок тих пристало, до їхніх коханок, до їхніх родичів і все інше. Це має бути повернуте державі за всі роки незалежності. Я це вважаю і вважаю, що важелі для цього у держави є. Але має бути воля народу для цього. Тільки таким шляхом тотального самоочищення від корупції, від крадіїв, від зрадників. Бо я вам скажу, що зараз, досліджуючи, то, як ви знаєте, метафізичний план, тонкі плани нашої країни, ми знаходимо велетенську кількість наслідків обрядів і нашого ворога магічних на теренах України, і наших місць сили проти України і українського народу, і так і наших недолугих так званих ізотериків, які пристали на сторону ворога і продовжують і зараз магічити по місцях сили проти України і українського народу. Отже, робіть висновки, друзі. Єдність, самоочищення, е, е, прийняття своєї честі і достоїнства, і відбудова держави, а потім і розбудова держави вільної, справедливої, і закон дійсно має бути однаковим для всіх.
Майстре Овене, от ви щойно сказали про те, що ви відчуваєте, що війна буде іще тривати, і, в принципі, після саміту НАТО також дуже багато представників інших керманичів говорили про те, що в Україні мінімум іще три роки буде війна. Як ви відчуваєте, чи дійсно це так, чи можемо ми скоротити цей термін?
Я відчуваю, що я цього не говорив. Хоча очевидно, що війна ще буде тривати, і, але я говорив, що я не передбачую, а працюю зі своїми учнями щоденно на те, щоб скоротити термін війни і знайти на тонкому плані поки що підтри, е, шляхи якомога більш ефективного пришвидшення е, е, протяжності цієї війни, яка стала для нашого народу жертовним. І, звісно, ми знаходимо вузькі місця, де можемо, звісно, ми маємо впливати законними методами з точки зору Всесвіту і законів Всесвіту, і ми ними користуємось. Тому і в цьому є певна і складність, бо наші вороги попирають всі законні дії. І тому я не можу сказати нашому народові, що ще три роки потерпіть, або буде тридцять років. Я так е, е, краєм ока дивлюся на ті, е, як там називається, о, о, заголовки. Або завтра за, закінчиться війна. Ні. Я, я кажу, єднаймося навколо перемоги, наближаємо цю перемогу і тиснемо на всіх рівнях на ворога явного і завуальованого. І тиснути прийдеться і на наших так званих партнерів. Ну і треба пильно дивитися за наших рідних гнид всередині України. І це і, звісно, і чиновники, і всі штабелі, ми знаємо, були, прони, були про, про, просто пронизані а, агентами Кремля, і в тому числі і серед так званих магів, людей езотеричного світу. Тому я призиваю людей єднатися. Головна ідея – перемога. Перемога України дорівнює знищенню спочатку можливості вести війну Російською Федерацією, а потім і саморозвалу цієї імперії зла. Я, мій погляд такий. Я не передбачаю, але призиваю вас в єдності, друзі, створити передумови. Від нас теж дещо залежить. Єднаємося.
Дякую вам, майстре Овене, дуже влучно все сказали, повністю підтримую вас. І ми розуміємо про те, в якій свідомості, в принципі, живе, живуть люди, якщо їх можна, звісно, так назвати, в Російській Федерації. От що дійсно може змінити їхню свідомість, от цю от проїжджену їхньою пропагандою? Чи може взагалі це змінитись якимось чином, на вашу думку?
двадцять років пропаганди навпаки. Їх же телевізор зробив такими. От, за двадцять-тридцять років їх свідомість була проникнена, що ми є ворогом Російської Федерації. То ми були недолугі менші брати, потім ще якось, потім і деградували до ворога, який загрожує такій, ну, потужній країні і позіхає на її суверенітет, на її території. І це ж треба було так винести мозок сотням мільйонів людей, щоб вони все не тільки повірили, а й жили цим. Тобто ми не маємо справу навіть з свідомістю якогось такого Путіна і Путіних. Ми маємо сто шістдесят чи скільки їх там мільйонів Путіних. Вони всі так думають, і тому для того їх треба лікувати. І на це лікування треба десятки років. У нас його немає, тому я так думаю, що треба знищувати саму Російську Федерацію. Я не проти, не за те, щоб вирізати всіх там їх мешканців, а за те, щоб з мапи світу зникла така країна. І це буде найкращим е, взагалі чинником е, стабільності і миру в світі.
А як, на вашу думку, із свідомістю людей, які проживають на території Криму, ну тобто одинадцять років по факту в окупації, точно так само вони проживають під російською пропагандою, чи зможемо ми їх швидше, скажімо так, повернути на наш, на наш бік?
Думаю, що ні. Я впевнений, що на території Криму там є мої учні. Є мої, в мене учні і на території Російської Федерації, які повністю підтримують мене в моїх позиціях стосовно добра, зла, стосовно того, хто агресор, а хто, в принципі, жертва. Всі вони все це розуміють. Я вважаю, що ніякі ліки тут не застосуєш. І не тільки Крим, а Донбас. А що в Києві нема таких? А ті, хто роблять е, е, злочини проти України зараз, ми бачимо про це відео, ми бачимо про це доклади нашої служби безпеки, президента і так далі. Що з ними робити? Вони е, живуть серед нас, і вони найнебезпечніші. Небезпечніші, ніж той ворог в окопі. Вони ходять за моєю спиною і, і, і точать жало для того, щоб нанести удар. І на тонкому плані це теж очевидно. Ми бачимо зрадників, і немало цих зрадників. Тому ось для мене питання, для питання з тими, що робити, для кого війна не почалась. Це не війна, самі, самі, самі ми винуваті в чомусь, перед кимось за те, що гвалтують наших дітей і, і всіх підряд. І вбивають, звісно, найжорстокішим чином. На, ми, ми дивимось і порівнюємо наших полонених і тих, кого взяли в полон ми. Це, звісно, що це протистояння різних світів. Світу зла, агресії, ненависті, нелюдяності, кровожерливості, ненаситності, безладу і хаосу. І Україна, яка може стати першою країною любові, миру, злагоди, процвітання, стати країною для, для людей, про може стати. Бо подивившись по сторонах, ми не бачимо жодної країни, яку можна було б, можна було б назвати країною добра, народом добра, про добро. Ми бачимо всіх на чолах кожного, на превеликий жаль, кров Ісуса Христа.
Майстре Овене, дякую вам за вашу відповідь. І як ви вважаєте, загалом, чи могла би не початись війна між Україною і Росією іще в дві тисячі тринадцятому році?
Так, могла би, аби Російську Федерацію зупинили в Грузії, Чечні в дві тисячі восьмому році. То аби світова спільнота зупинила цього нелюда тоді, і тоді відбувся суд в Гаазі з смертним вироком. Він тоді собі наколядував на смертний вирок, а можливо на пожиттєве, без можливості вийти. От, і, але жити він мав би не в царських умовах і їсти не на золоті. От. Але цього не сталося. Це єдине, яким чином. Все інше йшло, вседозволеність, е, обійми з фрау Меркель, з іншими чинниками е, потужних держав. Е, сімка стала вісімкою, е, обнімашки-целовашки з чортом. От, Антихриста обіймали всі очільники всіх держав світу. І, звісно, це спонукало його до більш агресивних дій, адже попередні не мали ніякого покарання. Тільки аби тоді зупинили, не було б і нашої війни, якій вже ви праві з дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року. Якось так.
Ну і зараз дуже багато військових експертів порівнюють війну Ірану з Ізраїлем, з війною України та Росії. Дехтось взагалі там говорить про те, що це такі собі кармічні, дехто, де, дещо країни. На вашу думку, як вважаєте ви, чи дійсно можна порівнювати в цілому якби ці дві війни? А, чи є в них певні якісь сходства і, можливо, за цими війнами стоїть одна і та ж сама людина?
Я віддаю шану нашим військовим експертам, слухаєш їх і диву даєшся. От. А якщо вони вже і про карму заговорили, ну, дуже дякую їм. Ну, скажу так, що я не військовий експерт, в війні не розбираюся, ні, а в кармі я розбираюся. Ми відпрацьовували карму і України, і Російської Федерації, і України, і інших європейських народів. І певні були і здобутки, і в поведінці інших держав ми спостерігали, але це має бути більш системна, напевно, робота. На все, на превеликий жаль, у нас рук не хватає. Але, тим не менше, Я, я особисто, як просто людина, не бачу нічого спільного, подібного і схожого в цих війнах. Але е, центри впливу на ці війни, на їх походження, навпаки, я бачу, що абсолютно різна поведінка, наприклад, Сполучених Штатів Америки в цій війні, якось нагло хамська в відношенні України, і підтримка йде. Я не проти підтримки е, ізраїльського е, народу, шана е, їм, вони стійко е, проживають своє життя під постійною агресією. Я не бачу, щоб, наприклад, в Конституції України було написане хоч одне агресивне слово проти будь-якого народу, так як там є е, прописані е, е, правила знищити народ Ізраїлю і державність цієї країни. Тому я не розумію, де там, що, які паралелі вони проводять. Ну, військовим же ж їм видніше, зрозуміло, особливо, напевно, вони можуть розповісти нам про карму. От, тому мені би хотілося, щоб ми не маніпулювали чимось, а просто розуміли, що наша робота заключається всього народу в єдності отримати перемогу. Звісно, тут головну роль мають відігравати військові, дипломати, команда президента, і, а ми маємо підтримувати в єдності, не давати розхилитати нашого човна, цих клікуш, які закликають до якихось там виходів на Майдан, на революції, на ще щось. Я думаю, що ними мають займатися Служба безпеки України і присікати цю історію. От, тому е, особисто я не можу там проводити паралель, хоча центри впливу, вони очевидні, що це одна шахівниця, одна шахова партія і центри впливу одні й ті самі. Це очевидно. З цим я би погодився.
Майстер Овене, ну і на завершення нашого ефіру хочеться послухати від вас, яким буде у нас друга половина літа, липень, серпень, чого очікувати Україні, які ключові енергії ви відчуваєте, що будуть в цей період?
Ну, давайте енергії енергіями. Зараз буквально тиждень тому енергії стали набагато плотнішими, змінилися різко, я би сказав, енергії, і це відчули люди, які мають підвищену сенситивність. По цьому приводу я в середу е, поклав відео у себе на YouTube на налаштування на ці енергії. А до чого готуватися? Да ми готові. Ми в цьому четвертий рік живемо. Е, готуватися до е, е, масованих атак, готуватися до того, що нас будуть люто атакувати, відбиватися і працювати на перемогу України, і завжди собі і прокидатися, і засинатися з розумінням: Україна є, була і буде. Але це залежить від нас, від українського народу, від дій кожної людини. І не піддаватися ІПСО, йти на поводу пропаганди російської, а тим більше продавати недорого Україну і українців, а єднатися, єднатися, єднатися. Бо легше не буде. Легше буде тоді, коли ми дійсно зможемо е, зупинити ворога, а зупинити ми зможемо його тільки неможливістю його, коли в нього не буде чим воювати. От тоді він зупиниться дійсно. Коли він, коли йому не буде чим воювати, коли ми повністю зруйнуємо його військову інфраструктуру, його економіку, от тоді, але для цього потрібен ресурс і час. І впе-, а, а віра у нас непохитна є.